Усіх вітаю! Сьогодні пропоную поговорити на таку актуальну тему, особливо у зимовий період, як вітамін D. Насправді, дефіцит вітаміну D у нашій широті складає 40-60% людей. Тому, скоріш за все, для вас ця тема також актуальна. Сьогодні ми поговоримо про те, які показники в аналізах правильні, які кажуть нам про те, що недостатньо вітаміну D або його забагато, які продукти харчування нас забезпечують цим вітаміном, яким чином вітамін D впливає на схуднення та ще багато чого іншого. А поки не забудьте підписатися для того, щоб не пропустити наступні корисні теми. Які симптоми того, що у вас недостатньо вітаміну D в раціоні? Це тривожність, депресія, випадіння волосся, збільшення ваги, а також болі у м'язах та суглобах, кістках. Також це довге заживлення ран та у дітей це, звичайно, рахіт. Якщо щось із цього спостерігаєте, то, звичайно, продовжуйте дивитися надалі. Із чого ми отримуємо вітамін D? Звичайно, що із таблеток з аптеки. Але давайте все ж таки по порядку.
По-перше, вітамін D ми отримуємо із сонця, але є невеличкий нюанс. Якщо ви знаходитеся в широті, наприклад, Іспанії, де нахил сонця, падіння правильний, а ви перебуваєте стоячи, у вас 50% тіла відкрито і ви знаходитесь не менше, ніж 30 хвилин, в такому випадку ви отримаєте добову дозу вітаміну D. Якщо ж це буде нижче, лежачи, менше, з кремом, то вітамін D стільки, скільки необхідно, не потрапить. Тому наступний пункт.
По-друге, поповнити, звичайно, можна їжею. Найбільш багатшими на вітамін D є наші рибні продукти. Це скумбрія, палтус, тунець, оселедець. Так, саме оселедець. Саме тому, до речі, в програмі WOWBODY ви в додатку, до речі, досить часто можете зустріти оселедець з картопелькою на програмі схуднення. Також є у яєчному жовтку, також ікра, вершкове масло та молочні продукти. Ну і, звичайно, по-третє, ми можемо отримати вітамін D із звичайних пігулок із аптеки або у рідкій формі, або у формі капсул. Далі поговоримо, чи потрібно їх приймати. Декілька цікавих фактів про вітамін D. По-перше, коли ми худнемо, то в нашій крові концентрація вітаміну D стає набагато більше, тому що вітамін D любить ховатися в жирових запасах.
Тому, коли ми набираємо вагу, він ховається там, і рівень вітаміну D в нашій крові знижується, тобто набираєте вагу, треба додатково його приймати або налаштовувати своє харчування таким чином, щоб його там було достатньо. А ось коли худнете, то у вас, скоріш за все, вітаміну D в крові буде при аналізах в нормі. Другий факт. При готовці, при температурі 100 градусів і більше, вітамін D поступово починає руйнуватися. Наступний факт. Для запобігання захворювання ковідом, COVID-19, наш улюблений, вітамін D сприяє протистоянню цій хворобі. Наступний факт. Коли в нас забагато в раціоні, коли в нас забагато вітаміну D, то в нас відбувається кальцифікація сосудів та може бути сплутана наша свідомість, тобто забагато також недобре. І ще один цікавий факт – це те, що вітамін D повністю і дуже щільно пов'язаний з гормонами нашої щитовидки. Цікавий теж те, що різницю у самопочутті ви можете відчути після 2-3 тижнів після того, як ви або змінили свій раціон, або почали приймати вітаміни окремо у пігулках. Вітамін D ви можете побачити у різних формах, або у формі капсул, або в рідкій формі. Рідка має трошечки спирту, тому буде така на смак більш контрастна. Окей, навіщо ми приймаємо ще вітамін D? Тому що він сприяє розвитку і гарній роботі репродуктивної системи, також впливає на нашу нервову систему, активізує наш імунітет, сприяє схудненню, а для людей похилого віку він дуже корисний, тому що запобігає ламкості кісток, а також збільшує концентрацію та взагалі покращує роботу мізків. Які аналізи необхідно здати для того, щоб виявити вітамін D? Вітамін D ми здаємо D2 і D3, вони здаються разом. І якщо ви бачите показники, що складають 20-30 одиниць, це означає, що в вашому раціоні недостатньо вітаміну D і необхідно скоригувати сонцем, харчуванням або таблетками, або усіма цими трьома пунктами. Якщо у вас від 30 до 50, це означає, що у вас нормальна кількість вітаміну D, тобто продовжуємо жити, як жили, все окей. Від 50 до 100 це нормальний рівень або трошечки завищений. І після 100 це вже означає, що у вас аж забагато вітаміну D. Треба трошечки знизити або перестати приймати. І, до речі, Перед тим, як здавати аналіз, краще взагалі не приймати вітамін D ваш, якщо приймаєте в капсулах, за 3 дні просто перестати. І тоді вже буде актуальний цей аналіз. Краще здавати вітамін D наприкінці серпня. Таким чином, якщо у вас в нормі показники, то усю зиму ви можете взагалі не турбуватися про цей рівень, тому що вам вистачить вашого і так рівня вітаміну. Я сподіваюся, що цей ефір був корисний. Сподіваюся, що ви зможете самі проаналізувати і свій стан, і зробити аналізи, якщо необхідно, або скоригувати свій раціон харчування. Такі собі дози, які вважаються нормальними і не потребують прям супер участі лікаря, це 1000 або 2000 одиниць на день, це така собі профілактична доза. Я бажаю усім бути здоровими, щасливими і, звичайно, буду вдячна, якщо підтримаєте україномовний контент. Bye-bye!